Зрозуміло? І так, додали циферблат, додали фігуру стрілочку через е, вставка е, фігури і обрали необхідну нам стрілочку, зафарбували її, як нам треба, і розмістили е, в напрямку е, показу на дванадцять. Тепер дивіться, для того, щоб зробити обертання, нам потрібно додати анімацію на даний об'єкт. Щоб додати анімацію, у нас є вкладинка анімація. Ось бачите, анімація. Зверніть увагу, що оці ось анімашки, вони стосуються безпосередньо виділеного об'єкту. І у нас є ще також кнопочка, яка так і називається «Додати анімацію». Я, в принципі, можна використовувати ось ці. Давайте зразу подивимося, які взагалі є ефекти анімації. На вхід, тобто на появу, є виділення, тобто те, що ми будемо і робити, тобто у нас стрілочка буде обертатися, це виділення буде. Да? Насправді вона буде на початку стояти зразу на циферблаті, а потім по натисненню на неї там кнопкою миші вона почне у нас обертатися. Тобто ми будемо застосовувати такий вид анімації, як виділення. Є ще вихід, тобто коли об'єкт зникає, да? Вхід – це об'єкт з'являється на слайді, вихід – об'єкт зникає зі слайду, і виділення – об'єкт завжди лишається на слайді, але при цьому у нього там щось відбувається, ну, якісь дії. Е, і ось дивіться, є пульсація, е, цвітова пульсація, качання, вращення. От нам і потрібно це обертання. Давайте ми його виберемо. І ось у нас стрілочка обертається. Що ви помітили? Як вона обертається? Стріли, стрілочка обертається навколо центру. Дивіться, навколо вот этой точки. Сейчас я попробую, возьму карандаш, надо, короче, придумать. Вот, он обертається вот здесь. Видите, вот приблизно, приблизно навколо цієї точки відбувається обертання. Подивіться, якщо я натисну на анімацію, так, і у мене тут є Область анімації, ще кнопочка така, бачите? Ось область анімації. Тоді у нас з'являється додаткове поле, і тут я можу натиснути кнопочку «Відтворити». І ось воно, бачите, у мене прям от обертається, от прям центр знаходиться в цій точечці. І, відповідно, це буде неправильно. Звісно, ми можемо подовжити стрілку, і е, тоді у нас, в принципі, все досить правильно відбувається. Але де ми бачили годинник, у якого стрілка на весь циферблат? Ну, не де, да? Тобто у нас, звісно, він займає половинку. Поэтому е, тут робиться така хитрість. Береться лінія, або точно така стрілка. Ми можемо взяти точно таку стрілку. Зараз я отменю, е, видалю, я видалю цю анімацію. Я її додавала, щоб ви побачили, як це працює. Я візьму навіть цю саму стрілку, контрол-С, контрол-В, скопіювала. Ось вона у мене така сама. В розділі «Формат» я виберу повернути, відобразити зверху вниз. Тобто ось у мене буде така сама стрілка, і я її е, сполучу. Так, тільки чомусь трошки менше її треба зробити. І цю, значить, тоді трошки менше. Чомусь вони чи не рівні получились, чи що. Ні, рівні. Але другу стрілку ми її зробимо прозорою. Тобто заливка фигуры. Нет заливки, и контур фигуры сделаем нет контура. Видите? То есть по факту, по факту он, оно там есть, но мы убираем контур. И для того, чтобы у меня получилось это сделать, я сейчас часики приберу, а, прибираю контур, контур фигуры, нет контура. И вот у меня одна стрілочка і є стрілочка прозора. Тепер дивіться, лівою клавішою миші, отут ліворуч вгорі я затискаю і ось так проводжу. У мене виділяється е, зразу і оця чорна стрілочка, і прозора. І мені їх треба згрупувати, зробити так, щоб це була одна єдина фігура. Вибираю опцію, ось бачите, ось групувати, опція згрупувати. Вона знаходиться, ще раз нагадую, на вкладинці формат, тільки при умові, якщо у нас виділ, виділі, виділений потрібний нам об'єкт. Якщо ми об'єкт не виділили, вкладинка формат відсутня. Натискаємо згрупувати, і все, це у нас вже єдине ціле. Єдине ціле, поверну сюди годинничок.
І тепер дивіться, що відбувається, якщо ми надаємо анімацію. Тільки виділю ж. Виділила, вибираю додати анімацію, виділення, обертання. Да, до речі, на деяких олімпіадних задачах буває таке, що дають якийсь ефект анімації, якого немає, так? А він є ось тут в додаткових ефектах. Тобто, давайте ось подивимося заодно. Додаткові ефекти виділення. Якщо я натискаю, то у мене їх тут, бачите, дуже багато. І деякі е, у мене не е, світяться, значить вони не підходять під, під дану фігурку. Е, нам цікаво обертання, вращення. І видите тепер, як вращення відбувається? Отут, зверніть увагу, у нас стоїть кнопочка перегляд ефекта, тому що ось тут ми його зразу приміняємо, застосовуємо. А коли ми вибираємо ці додаткові ефекти, то ми можемо поклацати по всім ефектам і на них просто подивитися, як це відбувається. Бачите? А там зразу приміняється. Ось нам показали, нам все підходить, ми натискаємо ОК. І тепер дивіться, тепер лишилося налаштувати, налаштувати цей рух. Для цього нам знову ж таки потрібна оця область анімації. Подивіться, область анімації, кнопочка, знову ж таки, анімація, вкладинка анімація і кнопочка область анімації. Бачимо нашу додану анімацію. І отут на трикутничок поряд натискаємо і дивимось. Запускати щелчком миші. Тобто при показі презентації стрілочка не почне рухатись, поки ми на неї не натиснемо мишкою. Ну, ви бачили, завжди даються умови, да, і показуються в, в зразках, показується, як це має відбуватися. І от якщо в зразку показали, що там мишку підвели і клікнули, значить тоді тільки клацання миші. Якщо е, не показали, але одне за одним щось пішло, тоді є такий момент ще запускати разом з попереднім, тобто, ну, наприклад, дві стрілочки разом запускати, зараз ми будемо другу так запускати, або запускати після попереднього. Ну, давайте поки що лишимо запускати щелчком. І далі подивіться, у нас є час. Адже секундна стрілка має рухатися одну хвилину. Поэтому я вибираю время Час. І дивимось, додаткові ефекти. Подивіться, тривалість зараз у мене стоїть дві секунди. Зверніть увагу, є пів секунди, одна секунда, дві секунди, п'ять секунд, три секунди. Да? І начебто немає того, що нам потрібно, немає оцих шістдесят секунд. Але ми можемо там просто в цьому полі витерти і написати шістдесят секунд. Ну, по идее, лучше, лучше, конечно, не видалять вот эти вот секунди, а видалити тільки одиничку, щоб, ну, було все грамотно. І натисну, натискаємо ОК. І подивіться, як повільно почала рухатися стрілочка. Бачите? І тепер ця стрілочка дійсно буде обертатися протягом е, однієї хвилини. Секундна стрілка. Я зупиню. Ну, понятно, секундну треба було робити, мабуть, червоною і трошки довшою, да? Давайте, мабуть, ми змінимо це. Ну, в принципі, можна це буде потім змінити, щоб я в запис це не робила. І давайте другу стрілочку. А друга стрілочка, в принципі, можна цю саму скопіювати, зробити її трошки меншою, розмістити так само по центру. Можна, до речі, виділити всі об'єкти і вирівняти їх по центру. Для цього теж робота з малюнками. Так, це поворот. Де у нас переміщення? Странно. А де у нас вот это вирівнювання? Да, вирівнювання. І у нас є вирівняти по центру. Вот, вот вони прям вот всі вирівнялися. Окей. І тепер нам нужно налаштувати другу анімацію. До речі, зверніть увагу, анімація з першої стрілки автоматом перескочила на другу. Тобто, якщо я зараз натиснути, натисну е, відтворити, то у мене вже е, пішла перша стрілка, але друга чомусь стоїть. Давайте розглядати е, другу стрілочку налаштування. Натискаємо. Дивимось, бачите, тут знову запускати щелчком. А ми можемо натиснути тепер запускати вместе з предыдущим, з попереднім. І тепер дивіться. А, а чому перша не запустилася?
Так, сейчас попробуем. Так. Воспроизвести. Ага, они теперь обе под номером один. Вот, вот они пошли. Це, це глюк, глюк був перед этим. Бачите, вони пішли разом. Але а, друга, друга стрілочка має йти тепер, е, так як вона а, хвилинна, секундна пробіжить, то хвилина має йти відповідно скільки секунд? три тисячі шістсот, да? шістдесят секунд умножаємо на шістдесят хвилин. Правильно? І дивимось. Натискаємо ОК. Не хоче. Давайте попробуємо трошки менше зробити. От, триста шістдесят він взяв. А, вот. І тепер е, попробуємо е, запустити повністю все. От у нас пішла одна стрілочка, а друга теж дуже повільна, але вона рухається. Ну, триста шістдесят, звісно, це менш, мале число для е, того, щоб... Бачите, у нас насправді вже хвилина стрілка вже добігає одинички, але чомусь три тисячі шістсот нам не пройшло. Можна пробувати, можливо, ще трошки більше число туди задавати. шість хвилин. Ага, він мені... Попробуємо тисячу секунд. А ну, примет. Тисячу, бачите, вже не приймає. Давайте сімсот двадцять. Тоже не приймає. Ну, от є тут такі е, моменти. Так, зараз ми подивимося, як у Ірини Вілівни, так, як, як отут попередній був заданий. Давайте подивимося. Тут анімашка як була задана. Так. По, ну-ка, давайте подивимося. Ага. Ну, тут тоже, видите, стоит пять секунд только.
Тоже не, не дало, нам навіть більше дало поставити. А тут час, бачите, одну секунду, все правильно. Ну, насправді для е, хвилинної стрілки треба більше задавати час, але е, це теж вже буде виконання умови, тому що е, ви задасте число, яке максимально можна тут вибрати, да? Яке максимально можна зробити. А ну, дев'ять секунд пойдет. О. А ну-ка. Вот. Ну, от отсюда треба буде відштовхуватись. Бачите, от дев'ять секунд пішло, вже нормально. Уже більш повільно йде стрілка, оця хвилина. Понятно? Ось таким чином, давайте тепер ви попробуєте, а я